Метою Харківського національного автомобільно-дорожнього університету є забезпечення прав і можливостей осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення на рівні з іншими громадянами для участі в суспільному житті та полягає у виявленні, усуненні перепон і бар'єрів, що перешкоджають забезпеченню прав і задоволенню потреб, у тому числі стосовно доступу до об'єктів університету, отримання інформації з урахуванням індивідуальних можливостей, здібностей та інтересів до освіти, праці, культури, фізичної культури і спорту. Для сприяння досягнення цієї мети створено положення про порядок супроводу, надання допомоги осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення у Харківському національному автомобільно-дорожньому університеті. В ХНАДУ організовано доступ маломобільних груп населення. Інформацію про місце входу розміщено на сходинках центрального входу. По зазначеній адресі можна потрапити у будь-який корпус університету, пересуваючись по ландшафту без суттєвих перепадів висот і простору, що відповідає вимогам, про що є відповідні звіти та довідки. У всі корпуси забезпечується зручний доступ. При наявності різниці у висотах вхід обладнаний заїздами для забезпечення підйому на рівень входу в будівлю. Двері достатньої ширини, а біля входу є відповідні таблички та кнопка виклику персоналу. Написи на табличках дубльовані шрифтом Брайля. В корпусі факультету іноземних громадян на першому поверсі, куди після входу потрапляє людина на колясці, є актовий зал із достатнім простором як в оглядовій частині, так і вихід в одному рівні на сцену. Також на першому поверсі є туалет, який пристосований для людей з особливими потребами, про що є табличка, текст якої також продубльовано шрифтом Брайля. В цьому ж корпусі на першому поверсі є комп'ютерний клас із доступом в інтернет, де людина з особливими потребами має змогу підключитися до занять через навчальний сайт ХНАДУ. За необхідності на колясці можна потрапити в головний корпус університету через внутрішній двір, де пороги також обладнані пандусами. В головному корпусі також є комп'ютерний клас для навчальних потреб та укриття на випадок повітряної тривоги.
Офіційний сайт університету та навчальний сайт ХНАДУ мають версії для людей з вадами зору, що допомагає налаштувати перегляд матеріалу у більш зручному вигляді. Університет взяв на себе зобов'язання в подальшому сприяти розширенню заходів, що формують безбар'єрність простору ХНАДУ.